Відбулася ще одна подія, яку очікували досить довго. Я б сказав, навіть довше, ніж вона на те заслуговувала. Це санкції проти російських олігархів Михайла Фрідмана, Петра Авена і Германа Хана, запроваджені Сполученими Штатами Америки. Щодо необхідності ввести такі санкції говорили з перших днів Великої війни Росії проти України. Підкреслювали, що Альфа-банк, створений і керований Фрідманом і Авеном, є досить серйозним учасником всіх дій по створенню у сучасній Російській Федерації авторитарної держави на чолі із Володимиром Путіним. Та ба більше, банк може бути причетний до кредитування і фінансування військово-промислового комплексу Російської Федерації. Однак Михайло Фрідман захищався від цих санкцій так, як тільки міг, навіть з допомогою представників російської опозиції, які підписали лист на захист цього олігарху. Ніде правди діти. Фрідмана готові були зустрічати і в Україні. У своєму рідному Львові він фінансував фестиваль «Альфа Джаз», що назавжди залишиться ганебною сторінкою у історії цього українського міста. Також, як відомо, Фрідман і Хан були учасниками фінансування меморіалу у Бабиному Яру, і ці їхні ініціативи підтримувалися на найвищому рівні української влади та міської влади Києва, що також назавжди залишиться ганебною сторінкою в біографіях як керівників української держави, так і керівників місцевої влади. Тим більше їх попереджували, що співробітництво із Фрідманом і Ханом може призвести до серйозних репутаційних втрат як для самої української держави, так і для тих політиків, які готові були закрити очі на сумнівні взаємини Фрідмана та Альфа-банку із режимом президента Російської Федерації Володимира Путіна. Тепер можна сказати, що проект, який здійснювався за допомогою Фрідмана і Хана, остаточно закритий. І в майбутньому, після закінчення війни, українській державі доведеться шукати нових партнерів по меморіалізацію проекту пам'яті жертв Голокосту. Очевидно, тепер вже і з згадкою про російську ракету, яка вдарила по Бабиному Яру у перші тижні російсько-української війни. Будемо тільки сподіватися, що тепер українські державники, які будуть очолювати Україну після війни, будуть думати про свої репутаційні втрати набагато більш серйозно, ніж їхні попередники, адже війна просто вимагає абсолютно іншого ставлення до репутаційних проблем, незважаючи на те, що багато хто з представників українського істеблішменту досі цього не розуміє і вважає, що війна якраз прекрасна можливість збагатитися у нових умовах. І це збагачення може бути, так би мовити, таким збагаченням, як у останній раз, тому що величезна частина чинної української політичної еліти, поза всяким сумнівом, залишить політику вже наступного дня після того, як закінчиться війна і почнуться політичні процеси, і почнуться неприємні запитання до всіх тих, хто брав участь у політичному процесі до нападу Володимира Путіна на Україну у лютому минулого року, хто ухвалював рішення, хто не усвідомлював рівень небезпеки, на всі ці неприємні питання доведеться відповідати. І на питання про співробітництво із Фрідманом і Ханом також доведеться відповідати кожному, хто допустив російських олігархів до участі у меморіалізації Бабиного Яру.